Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог відповість. Єремії 29:12. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. Коли пастор Тимофій під час подорожей носить білий комірець священника, його часто зупиняють незнайомі люди. «Помоліться за мене, будь ласка», кажуть люди в аеропорту, коли бачать білу стрічку на його простому темному костюмі. Під час нещодавнього польоту жінка, помітивши його, опустилася на коліна біля його крісла, благаючи: «Ви пастор? Чи не помолитесь ви за мене?» І пастор Тимофій помолився. Уривок із книги пророка Єремії проливає світло на те, чому ми вважаємо, що Бог чує і відповідає на молитву. Богу не байдуже. Він запевнив свій улюблений, але грішний, вигнаний народ. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Бог передбачив час, коли народ повернеться до нього. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Це та багато іншого про молитву пророк дізнався, перебуваючи в ув'язненні. Бог запевнив його: «Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Ісус також закликає нас молитися. Знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Тож просіть, шукайте і стукайте в молитві. Він знає нас і хоче нас почути. Принесіть йому свої турботи прямо зараз. Як часто ви молитесь? Що ви скажете Богу сьогодні? Помолимось. Дорогий Боже, Твої турбота і знання надихають мене молитися. Дякую за відповіді. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».